Доброго ранку! Сьогодні ми продовжуємо з вами працювати з нашим підручником Lesson fifty-four, п'ятдесят четвертий урок. Exercise one. A friend of yours is coming to visit you, but she doesn't know how to get your place. Read the letters and write a similar one to your friend. Е, да, до вас приїжджає подруга, але вона не знає, як до вас пройти. Прочитайте листа та напишіть подоб-, подібний своєму другові. Да, давайте ж прочитаємо. Бачимо, Dear Flora, I hope that you will and you're enjoying your new school. I'm writing to you because we would like your family to join us for a small party to celebrate my birthday on the third of December. I hope you can come. Here are a few uh, directions so you won't get lost. As you enter Kiev, follow the signs for Ternopil until you come to a very big roundabout. Take the third turning for Ruska Street and follow that road for about five ki- kilometers. You should then pass the Hotel Ukraina on your right, and then immediately after that you will see the post office. Turn right at the post office and you're the second on the left. If you got lost, just give us a ring and Tom will come and get you. Give your regards to your family. We're looking forward to seeing you soon. Love, Ann and Tom. Бачимо, да, вона пише: шановна Флора, я сподіваюся, що у вас все добре і вам подобається ваша нова школа. Я пишу тобі, тому що ми хочемо, щоб ваша родина приєдналась до нас на невеликій вечірці, щоб відсвяткувати мій день народження третього грудня. Сподіваюсь, ти зможеш прийти. Ось кілька маршрутів, щоб ти не заблукала. Ви, в'їжджаючи до Києва, слідкуйте за вказ-, вказівниками на Тернопіль, доки не доїдете до дуже великого кругового перехрестя. Третій поворот на вулицю Руську та цією дорогою їхати приблизно п'ять кілометрів. Далі потрібно проїхати праворуч повз готель «Україна» і відразу за ним ви побачите пошту. Біля пошти повертаємо направо та потім ліворуч. Якщо ви заблукаєте, просто подзвони мені, і Том приїде за вами. Передайте наші вітання ваш-, своїй родині, ми з нетерпінням чекаємо на зустріч з вами. З любов'ю, Енн та Том. А тепер давайте уявимо, що до вас теж приїде якийсь друг чи подруга, і вам треба пояснити, як доїхати до вас, додому. Та напишіть под-, подібний лист своєму другові, да, з тим, да, як треба, да, з маршрутом, як треба до вас доїхати. А ми йдемо далі. Exercise two. Read the sentence. Прочитайте речення. Да, walk two block and then turn right. Да, пройдіть два квартали, потім поверніть праворуч. Is there a post office near here? Чи є пошта поблизу? Um, could you tell me the way to the drama theater, town library? Uh, чи не могли б ви підказати мені дорогу до драмтеатру або міської бібліотеки? Uh, could you tell me how to get to smart shops and museum? Uh, чи, е, так, чи не могли б ви підказати мені, як дістатися до е, магазинів або музею? Далі, you must go straight on. Ви повинні йти прямо. At the traffic light, uh, turn left and the ancient building will be in front of you. Ви повинні, да, на світофорі повернути ліворуч, і перед вами будуть старовинні будівлі. Go straight on the second crossroad and then turn right. Йдіть прямо до другого перехрестя, потім поверніть праворуч. Да, ці фрази можуть допомогти вам описати дорогу, як добратися до вас додому. І йдемо далі. Exercise three. Tell about the street you live in. Would you ever consider living in another street? Розкажіть про вулицю, на якій ви живете. І чи хотіли б ви коли-небудь жити на іншій вулиці? Та тут трошки треба творчо попрацювати і описати свою вулицю, на, на котрій ви живете, та сказати, чи хотіли б ви коли-небудь змінити вулицю та жити на, дру... на іншій. Теж підготуйте текст, да, і е, напишіть його собі в зошит, і потім скиньте на перевірку. І йдемо далі. Exercise four. Put a preposition from the box into each gap. Поставте кожну прогалину прийменники із рамки. Да, у нас to, for, in і down. Да, тобто to – до, for – для, in – в, down – внизу. Розставте, будь ласка, ці прийменники сюди, да, по реченням та е, перепишіть їх в правильному варіанті. А далі, exercise five. Бачимо, е, подивіться на карту, е, уявіть, уявіть, що ви в драматичному театрі, да, ось drama theater. Ви хочете купити їжу, але не знаєте, як дійти до супермаркету. І вам треба попросити свого однокласника підказати вам туди дорогу. Бачимо, да, ми знаходимось тут, drama theater, і нам треба до супермаркету. І як нам з цього театру дійти до супермаркету? Опишіть, будь ласка, дорогу та прочитайте мені, як ви це е, описали. І exercise six.
Бачимо, how well do you know your native town village? Make a library archaeological research, compare and contrast the life there nowadays and fifty years ago. Бачимо, як добре ви знаєте своє рідне село або місто. Знайдіть, е, так, порівняйте життя сьогодні та п'ятнадцять років тому, використовуючи наведені нижче фрази. Це вправа буде для бажаючих, да, хто захоче там розпитати своїх батьків, яке було наше місто п'ятнадцять років тому і яке зараз, та чим воно відрізняється. Хто зробить цю вправу, скине мені на перевірочку. І йдемо далі. Останній урок, який ми сьогодні пройдемо, да, бачимо урок п'ятдесят п'ять. І перша наша вправа Compare the sentence with may or can. Доповніть речення словами may та can. Давайте тепер спробувати. Згадуємо, may ми вживаємо, да, коли в реченні йдеться мова про якийсь дозвіл або заборону. Да, давайте перше Ann arrive later. Ann е, прибудь пізніше. Да, значить, Ann прибуде пізніше. Значить, can. Е, далі, he, she be seventy, but she still likes to dance. Їй сімдесят, але вона все ще любить танцювати. Да? Теж she can. Далі. You show me where it is. Е, ти покажеш мені, де це? Бачимо, да, тут в нас питання, значить, may. Е, we have a simple choice. У нас простий вибір. Ми е, бачимо, we wait here for a bus or we start walking. Ми чекаємо тут автобус або йдемо пішки. Да, we can, да, вживаємо can. І п'яте. Peppers be green, yellow or red. Перець був зеленим, жовтим та червоним. Pepper can, да, він був. І тепер переходимо далі. Exercise two. Answer the question, дати відповідь на е, питання. Перше. Are there skyscrapers or multi-story buildings in your town village? Чи є в нашому місті хмарочоси та багатоповерхові будинки? Do you live in a cottage or a multi-story building? Can you make a choice where to live? Ви живете в приватному будинку чи багатоповерховому будинку? Та чи хочете ви обрати, де ви, де ви будете жити? Далі, третє. How many stories does the building where you live here? Скільки поверхів має будинок, де ви живете? Is there a parking place in your neighborhood? Чи є у вашому районі місце для паркування? І останнє, is the air polluted in the place you live? Чи забруднене повітря в місті, де ми живемо? На ці п'ять питань теж дайте відповіді, будь ласочка. І переходимо далі.
Uh, Exercise four. Uh, прочитати діалог та заповнити пропуски. Да, бачимо, да, у нас є певний діалог, але не вистачає певних слів або фраз. Да, подумайте, будь ласка, які фрази або слова ми можемо сюди вставити, та розіграйте діалог в парі з своїм однокласником. Exercise five. Complete and contrast the two picture. Порівняйте два малюнки, використовуйте наведені нижче фрази. Малюнки, да, знаходяться на наступній сторінці. Бачимо перше місто, да, забруднене, та друге, да, таке більш-менш з свіжим чистим повітрям. Порівняйте, будь ласка, ці два зображення та скажіть, чим вони відрізняються та що зображено на кожному з малюнків. І далі, exercise six. Make some notes about your city, village. Зробіть кілька нотатків про власне місто або село, да, і е, розкажіть це класу. Бачимо, у нас є речення, які можна доповнити, і вийде в нас певний текст. Да, бачимо, I live in the capital city, a small town, a large port. Тут обрати, да, я живу в столиці, маленькому місті або великому. Да, ви обираєте і пишете назву. Далі, most tourists who come like to see. Більшість туристів, які приїжджають, хочуть побачити, і пишете, що вони, да, що таке можна побачити в нашому місті, якщо приїдуть сюди туристи. Далі, personally, I would recommend visiting. А, особисто я б рекомендував відвідати. Да, тут ви пишете ті місця, які подобаються вам, і які ви рекомендуєте подивитися іншим людям, які приїжджають сюди в місто на екскурсії. All over the city there are a lot of very traditional. По всьому світі є багато різних традицій, да, яких напишіть. The most modern area of the city is. Найсучасніший район міста – це, да, і отут оберіть, який район в нашому місті є найсучаснішим. І останнє, they have plans to, да, вони планують. І що можна планувати зробити в нашому місті. І остання сьома вправа, write an article about your street. Напишіть статтю про свою вулицю, село, місто для газети. Да, тобто ви давайте оберемо щось одне, або ви описуєте, пишете статтю про вулицю, на котрій живете, або про село, або про місто. Да, щось одне обираєте і пишете. Перше name, location, population, да, тобто назву, місце знаходження, населення. Далі attraction, place of interest, пам'ятки, визначні місця, описуєте, які є. Shopping, ну це шопінг, зрозуміло. Level of pollution, рівень забруднення. Ну, туди про воздух, Можна написати. Traffic system – система дорожнього руху, да, тобто як забиті в нас дороги, чи можна без проблем добратися до будь-якого міста, чи треба, да, в заторах стояти. Invite people to visit it – запросіть людей відвідати його. Та, а тут ви повинні написати коротку візитку, описати наш, наш, наше місто так, щоб кожен захотів приїхати сюди та подивитися на нього. На цьому все. Дякую, що прослухали. Чекаю ваших робіт. Дуже цікаво, що ви напишете. І гарного всім дня. До побачення!